Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми починаємо говорити про таку проблему, як утворення в надниркових залозах. <clears throat> Це досить велика, велика тема, масштабна, і ми почнемо поговоримо про загальну характеристику пухлин надниркових залоз, а також коснемося деяких питань топічної діагностики. Отже, яке питання досить часто цікавить наших пацієнтів, <clears throat> у яких виявляються дані пухлини, що ж це таке пухлина надниркових залоз, це пухлина нирки чи це пухлина якогось іншого органу. І тому, які ж саме бувають пухлини надниркових залоз, оскільки без базових основних понять важко потім далі орієнтуватися нам щодо діагностики та вибору тієї чи іншої тактики лікування. Отже, основна класифікація – це те, що бувають пухлини кори наднирника, це епітеліальні пухлини, з них розвивається аденома та карцинома. Також є пухлини мозкового шару наднирника. Там можуть з'являтися пухлини, такі як феохромоцитома, нейробластома, гангліоневрома, тобто і доброякісні, і злоякісні пухлини мозкового шару наднирників. Є також група мезенхімальних пухлин, це ліпома, мієлоліпома, фіброма, ангіома. І також не будемо забувати, що досить часто в наднирники дають метастази злоякісні пухлини з інших локалізацій, такі як пухлини легень, пухлини нирки, меланома шкіри, колоректальний рак та інші. Також важливою є розділення пухлин в залежності від їх гормональної активності. Так, є ендогенний АКТГ незалежний гіперкортицизм, або, як ми звикли називати, синдром Кушинга, тобто не від стимуляції, надлишкової стимуляції гіпофіза наднирників, а коли саме в наднирниках з'являється утворення. Є синдром мінералокортицизму, або синдром Кона, або первинний гіперальдостеронізм. Також є досить складна група пацієнтів, це з феохромоцитомами. І є також гормонально активні пухлини з кори наднирника з синдромом фемінізації та вірильним синдромом. І є велика група гормонально неактивних пухлин наднирників, або їх ще називають інциденталоми. Це назва утворилася з способу виявлення даних пухлин, тобто це випадкова знахідка, яка виникає при обстеженні пацієнта з приводу тих чи інших проблем, з приводу там проблем з хребта, УЗД черевної порожнини. Зараз взагалі є дуже велика кількість виявлених інциденталом в зв'язку з ковід-інфекцією, коли дуже багатьом людям проводять комп'ютерну томографію органів грудної порожнини і захоплюється верхній етаж черевної порожнини з надирниками, і всі маленькі утворення зараз почали виявлятися в великій кількості.
Чим же дані пухлини небезпечні? От, якщо у пацієнта виявлена пухлина наднирників, як йому пояснити, які можуть бути проблеми, складнощі і чи є небезпека даних пухлин? Основна небезпека – це те, що дані пухлини можуть бути злоякісними. Буває, з кори наднирника може з'являтися надзвичайно агресивна пухлина, це адренокортикальний рак, також може бути злоякісна феохромоцитома. І ці пухлини, вони мають надзвичайно високий злоякісний потенціал. І на відміну від більшості пухлин щитоподібної залози, вони протікають набагато агресивніше, досить часто дають метастази і дуже важко піддаються лікуванню. І тому п'ятирічна виживаність пацієнтів з такими пухлинами може складати лише 30-35%. При феохромобластомі цей відсоток трішки більший, але все одно ці пухлини надзвичайно агресивні. Гормональна активність пухлин може впливати на багато органів та систем організму і приводячи до тих чи інших патологічних змін, і це може призвести навіть до інвалідизації пацієнтів, до розвитку ускладнень, розвитку важких порушень. Зокрема, можуть виникати інсульти, інфаркти, диспластичне ожиріння, цукровий діабет стероїдний, який дуже важко піддається медикаментозній терапії, остеопороз з переважним ураженням хребта. І у нас було декілька пацієнтів з синдромом Кушинга, яких вже оперували нейрохірурги і ставили штифти для підтримки хребців хребта. Ну і безпліддя, звичайно, також може бути. Тобто це ще така велика група ускладнень і небезпеки, які можуть нести утворення наднирника. Ну і, як я вже казав, може бути метастазом злоякісних пухлин інших локалізацій. Досить часто метастази дають двосторонні ураження наднирників, тому при виявленні таких уражень ми завжди рекомендуємо проводити скринінгові дослідження в режимі онкоскринінг, обстежувати і грудну порожнину, і черевну, і малий таз, щоб виключити злоякісні пухлини інших органів. В чому полягає відмінності синдрому артеріальної гіпертензії при різних видах гормональної активності пухлин? Слід відмітити, що артеріальна гіпертензія є одним із основних проявів гормональної активності більшості пухлин. І є вона і при феохромоцитомі, і при синдромі Кушинга, і при синдромі Кона. В класичних випадках <clears throat> цей синдром має досить суттєву різницю. Але, звичайно, що в медицині немає нічого абсолютного, все відносно, тому і можуть бути і схожі клінічні випадки. Наприклад, розглянемо типовий клінічний варіант феохромоцитоми, це пухлина з мозкового шару наднирника, яка має кризовий перебіг. Тобто це переважно молоді люди, у яких на фоні нормального артеріального тиску, нормального пульсу розвиваються раптові напади підвищення артеріального тиску, так називаємо симпатоадреналові кризи. І при таких випадках артеріальний тиск може сягати дуже високих цифр, навіть аж до 300 мм ртутного стовпчику. Ці приступи, вони, як правило, короткочасні, і навіть буває, що тиск може самостійно стабілізуватися навіть до приїзду швидкої допомоги. Також цей приступ супроводжується побліднінням або почервонінням шкірних покривів, може бути відчуття страху смерті, пацієнт не може знайти собі місце, виникає серцебиття виражене. От. І саме от загальні ці характеристики симпатоадреналового кризу можуть відрізняти його від синдрому артеріальної гіпертензії при інших гормонально активних пухлинах наднирника. Що також ще характерним є для даної патології, що пацієнт може вказати певні ситуаційні фактори, які у нього спровокували виникнення симпатоадреналового кризу. Це і положення тіла, і якесь фізичне навантаження, і пацієнт, наприклад, понервував, виникло психічне збудження, деякі запахи. Враховуючи, що феохромоцитоми можуть бути не тільки адреналовими, а й позаадреналовими, і вони можуть розташовуватися в різних ділянках організму, там, де є закладка клітин нейроендокринної системи, то навіть сечовипускання може також призводити до виникнення симпатоадреналового кризу. І також є ряд медикаментозних факторів, які також можуть провокувати дані приступи. Що стосується первинного гіперальдостеронізму або синдрому Кона, то тут артеріальна гіпертензія, вона обумовлена електролітними порушеннями, які виникають в організмі людини внаслідок надлишкової секреції альдостерону, пригнічення реніну та виведення калію з організму людини і накопичення натрію. Натрій призводить до затримки в організмі рідини, внаслідок цього збільшується ОЦК в організмі людини, і це призводить до артеріальної гіпертензії. В начальних стадіях вона може мати легкий або середній ступінь важкості, але також є класичні випадки альдостероми з дуже високим артеріальним тиском 200-220 мм ртутного стовпчику, систолічний тиск. І що для них характерно? Для них характерно те, що вони дуже важко піддаються традиційній антигіпертензивній терапії, і, зокрема, препарати першої групи вибору, такі як інгібітор АПФ, взагалі не діють при даній патології.
Оскільки вони діють на ренін, а він у нас низький, відповідно, що ефекту від цих препаратів немає і потрібно шукати інші препарати. І коли пацієнту призначають верошпірон, калійзберігаючий діуретик, то ефект від лікування стає набагато кращим. Також у цих пацієнтів артеріальна гіпертензія супроводжується вираженою м'язовою слабкістю і в важких випадках може бути схожим навіть на міастенічний синдром, ну і є ниркові розлади у вигляді як поліурії, ніктурії, відчуття спраги. Артеріальна гіпертензія при синдромі Кушинга також один із самих частих симптомів, але даний синдром супроводжується і іншими синдромами, симптомами, які характерні для синдрому Кушинга. Це є і характерне ожиріння диспластичне з відкладанням жирової клітковини в ділянці тулуба, грудної клітковини, і разом з тим іде стончення жирової клітковини в ділянці рук та ніг. Це і зміна обличчя, характерне округле обличчя, почервоніння на обличчі, ну, виникає порушення статевої функції, безпліддя може бути у жінок, сповільнення зросту, порушення менструального циклу, може супроводжуватися вірильним синдромом та іншими симптомами. Характерним також є виникнення смуг розтягу або стрій в ділянці живота, ніг, рук, грудної клітки. Переходимо до іншого питання, яке часто досить задають пацієнти. От виявили утворення наднирника і почало пацієнта щось турбувати в ділянці попереку. Отже, чи може пухлини надниркової залози викликати локальний больовий синдром? З нашої практики, то більшість цих пухлин, вони не можуть у пацієнта боліти, якщо вони не є дуже великими. Отже, на слайді, як ви можете бачити, справа внизу є досить велика пухлина, це феохромоцитома у чоловіка. Пухлина майже 7 см, але вона в нього його не турбувала, тобто локального больового синдрому не було, хоча були і інші прояви, такі як <clears throat> артеріальна гіпертензія в вигляді кризового перебігу. А зліва ще більше пухлина, біля 10-11 см, і вона вже викликає компресійний синдром, вона вже відтісняє донизу нирку, вона вже підтискує печінку. Окрім того, великі пухлини можуть викликати інфільтраційно-запальний процес в сусідніх органах, і в таких випадках вже пацієнти можуть їх почати відчувати. Це може бути в вигляді важкості, відчуття важкості або ж помірного тупого больового синдрому. Тобто больовий синдром виникає, як правило, при пухлинах наднирників великих розмірів. В чому полягає важкість своєчасної діагностики пухлин надниркових залоз і, зокрема, синдрому Кушинга?
Важкість їх своєчасної діагностики полягає в тому, що ці пацієнти вони мають ожиріння, цукровий діабет другого типу, артеріальну гіпертензію. Тобто основні такі симптоми, синдроми, які зустрічаються у нас в популяції багатьох людей. І пацієнт може спостерігатися у терапевта, у сімейного лікаря, проводити лікування цих порушень, так як і багато інших людей. І це не завжди призводить до думки, що у пацієнта є синдром Кушинга. І тому дана патологія залишається у цих пацієнтів невиявленою досить тривалий період часу, навіть декілька років. Також часто синдром Кушинга не виявляється у пацієнтів з остеопорозом, ну і у жінок, які мають прояви гірсутизму. Отже, середня тривалість хвороби від появи перших симптомів до встановлення діагнозу може складати десь 5-6 років. Дуже багато пухлин виявляється при зміні лікуючого лікаря, або пацієнт переїхав в інше місце, або його оглянув інший лікар, який не звик до зовнішнього вигляду свого пацієнта, або ж пацієнт попав на стаціонарне лікування. Тобто, коли на нього дивляться, умовно кажучи, новим взглядом, тоді звертають увагу на ті чи інші симптоми і можуть направити пацієнта на дообстеження. Отже, лише третина пацієнтів, лише у третини пацієнтів правильний діагноз встановлюється своїм сімейним лікарем. Також є ціла група станів, які можуть мати клінічні прояви синдрому гіперкортицизму, але він відсутній. Це і надмірні надходження глюкокортикоїдів, тобто медикаментозний гіперкортицизм, і також є патологічні стани. Частіше всього це алкоголізм, патологічне ожиріння, депресія або якісь інші психічні порушення, хронічний гепатит або цироз печінки, також досить часто призводять до цієї стану, або діенцефальний синдром. Ці всі зміни, характерні для синдрому Кушинга при даних патології, можна назвати як вторинний гіперкортицизм. Наступне питання, яке ми хочемо розглянути, які діагностичні методи можна використати для визначення злоякісного потенціалу цих пухлин. Це також досить, досить складне питання, оскільки при пухлинах щитоподібної залози ми проводимо пункційну біопсію, отримуємо адекватний, якісний матеріал, цитологи його можуть гарно вивчити. Дана процедура не є складною для пацієнта, тому в патології щитоподібної залози цей метод є золотим стандартом. При патології наднирників все не зовсім так. І основним методом для вивчення Якого характеру є пухлина, доброякісна чи злоякісна, це вивчення рентгенологічних особливостей пухлини за даними КТ або МРТ. На які ж саме параметри ми звертаємо увагу? Ну, перше, це розміри пухлини, оскільки встановлено, що зі збільшенням розміру пухлини кількість злоякісних пухлин збільшується. І при пухлині більше 6 см ймовірність злоякісної пухлини складає приблизно 25%. Ознаки злоякісного росту, такі як неправильна форма, нерівний бугристий контур, підвищена васкуляризація, наявність ділянок некрозу в пухлині також свідчить про те, що йде нерівномірно активне ділення клітин, і вони можуть виникати некроз. Швидкість росту розміру пухлини в динаміці. Для цього нам потрібно, звичайно, пацієнта поспостерігати якийсь період часу, мінімум там 6-12 місяців, і повторити обстеження в динаміці і порівняти розміри пухлини. І також є дуже важливим способом для вивчення її характеристики – це коли проводиться комп'ютерна томографія або МРТ з введенням контрастної речовини. І по накопиченню та виведенню контрастної речовини ми також можемо запідозрити наявність злоякісної пухлини. Які ж саме критерії ми вивчаємо? Ми вивчаємо щільність пухлини. Коли зробили, наприклад, перше дослідження, наприклад, пацієнта обстежували з приводу там ковід-інфекції, виявили утворення невеличке в наднирнику і вивчаємо так називаємо нативну щільність пухлини, тобто без введення контрастної речовини. І вже по даній нативній щільності, якщо, наприклад, нативна щільність низька, тобто менше 10 одиниць по Хаусфілду, то такі пухлини можна віднести до групи доброякісних, тобто в цих пухлинах велика кількість жирової клітковини, ліпідів, вміст ліпідів підвищений, а це характерно саме для доброякісних аденом. Якщо ж нативна щільність більше 10 одиниць по Хаусфілду, то в дану групу попадають і злоякісні пухлини, адренокортикальні рак, феохромоцитома, метастази, але також можуть бути і доброякісні адренокортикальні аденоми з низьким вмістом ліпідів. І тому для даних групи пацієнтів бажано провести додаткове обстеження КТ або МРТ з введенням контрастної речовини. І по накопиченню та по швидкості вимивання контрастної речовини ми також намагаємося зорієнтуватися. Отже, якщо вимивання контрасту більше 50% за 10 хвилин, це ознак доброякісного пухлини. Якщо ж контраст затримується на більший період часу, це може бути характерно для злоякісної пухлини. І ці всі фактори ми враховуємо при виборі тактики лікування.
Тонкоголкова аспіраційна пункційна біопсія пухлин надниркових залоз, цей метод також існує, але в нашій практиці він не є рутинним. Чому? Тому що, по-перше, низька чутливість даного методу. Досить важко отримати адекватний матеріал, на відміну від тих же тиреоїдних вузлів. Ця процедура є набагато складнішою, оскільки наднирники оточені з усіх сторін органами, важко до них попасти голкою. Ну і є певний ризик дисемінації клітин пухлини по ходу пункційної голки, оскільки, як я ще раз повторюсь, що адренокортикальний рак є надзвичайно агресивною пухлиною, і такі випадки також були. 100% чутливість біопсія показує при діагностиці первинних та вторинних пухлин, зокрема визначення метастатичного ураження. Але цей метод також ми не дуже часто використовуємо, оскільки буває достатньо анамнезу, достатньо та рентгенологічних характеристик пухлин наднирника, щоб запідозрити наявність метастазу. Наступне питання: яка тактика при випадковому виявленні утворення надниркової залозі? Які ж саме пухлини потрібно оперувати, які можна спостерігати? Отже, на даному слайді є певний алгоритм діагностики, наприклад, виявлена інциденталома наднирника. Ми враховуємо, по-перше, її розміри та характеристики, та рентгенологічні характеристики її. Якщо пухлина до 4 см і має доброякісні характеристики, тобто гомогенна структура, правильна форма, чіткі контури і нативна щільність її до 10 одиниць по Хаусфілду, то наступним етапом і наступним важливим завданням у нас є це визначити гормональну активність. Якщо гормональна активність запідозрена і підтверджена, то тоді потрібно пацієнту пропонувати проводити адреналектомію. Якщо ж пухлина невеличка і гормонально неактивна, то за таким пацієнтами можна спостерігати і призначати повторну комп'ютерну томографію там, через 6 місяців. Якщо ж при першому вже дослідженні пухлина має 4 см та більше, або ж її характеристики, рентгенологічні характеристики є небезпечні щодо наявності злоякісної пухлини, тоді пацієнтів, звичайно, відразу запропонувати їм адреналектомію і не відправляти на спостереження. На цьому я хотів би поки що зупинити свою доповідь. І хотів би відзначити, що залишилось у нас ще багато таких питань, які потрібно буде обговорити. Це, по-перше, лабораторна діагностика гормональної активності пухлин. Там також є багато цікавого матеріалу, інформації. І зараз є велика кількість тестів, які наші лабораторії пропонують для діагностики пухлин, і феохромоцитоми, і багато є різних варіантів визначення кортизолу у пацієнта. Тому це питання хотілося б винести на окрему міні-лекцію. А також питання щодо лікування, зокрема і підготовка пацієнтів до хірургічного втручання, саме безпосередньо хірургічне втручання, їх вигляди, їх методики хірургічного втручання та післяопераційне ведення пацієнтів. Дякую всім за увагу. От, якщо є питання у нас, то будемо на них відповідати.